Друзі, вас вітає компанія Інвест Кредит Груп, і сьогодні раді вам представити ось такий от чудовий автомобіль, який до нас завітав. А саме це Peugeot 206. Його основна цінність в тому, що цей автомобіль, він офіційний, ні звідки не пригнаний. У нього був всього лиш один власник за всі 20 років. Нагадаю вам, машинка 2001 року випуску. Вона в досить класній комплектації. Дивіться, що тут є. Тут є автомат, друзі, автомат. Досить рідкісний варіант на автоматі. До речі, з приводу автомату. Автомат тут повністю відкапіталений. Двигун також повністю відкапіталений. В 2020 році це було десь приблизно з тисяч 15 тому. Тому переживати з приводу експлуатації автомобіля немає ніякого сенсу. Запускається з півтичка. Дивіться, що тут, друзі, ще є. Є кондиціонер, склопідйомники два, водійський авто і, звичайно, регулювання зеркал електричним чином. Що тут ще є? Є невеликий, звичайно, багажник, як відповідно це буде у автомобілів такого класу. Але, тим не менш, він досить приємний. Ось такий от багажник. Можна якісь речі покласти. Звичайний міський автомобіль. А ось так от виглядає задній ряд. Досить в хорошому стані салон. Я би навіть сказав, в дуже хорошому стані салон. От. Оскільки у машини був один власник за весь час, вона дуже добре збереглася. Дивіться, по кузову питань немає, вона повністю не гнила. До речі, вона поварена, покрашена. Ніяких вкладень взагалі автівка не потребує. Все працює, все до кожної кнопочки, до кожної лампочки. Чудовий автомобіль на автоматі, міський хетчбек до 4000 доларів. Слухайте, з приводу ціни можна спілкуватися. Приїжджайте, дивіться, оглядайте, забирайте.